Хто та коли заснував Одесу? Одеса – найбільше туристичне місто на півдні України з багатою тисячолітньою історією та власною неповторною культурою. Найбільш спірним питанням історії Одеси є дата її заснування. Щодо цього краєзнавці та історики розходяться у поглядах. Одні вважають такою датою тисяча чотириста п'ятнадцятий рік, а інші двадцять друге серпня, за новим стилем друге вересня тисяча сімсот дев'яносто четвертого року. І навіть деякі поважні світові історики, такі як Тімоті Снайдер, у своїх лекціях оперують цією датою. Вітаємо на каналі Хмаринка History і починаємо розбиратися. Загалом методи визначення віку міст мають різні підходи, але більшість схиляється до того, що вік населеного пункту визначається від першої писемної згадки про нього, навіть якщо в той період місцевість мала іншу назву. Вперше за справу обґрунтування для заснування Одеси взявся історик та статистик Аполлон Скальковський. Саме він запропонував вважати початком літочислення міста двадцять другого серпня, другого вересня тисяча сімсот дев'яносто четвертого року, як день, коли відбулося освячення перших одеських храмів. Загалом Скальковський знайшов єдиний вихід, який влаштував усіх, а йому ще й додав політичних дивідендів. Якщо покопатися в історії, випливає один цікавий факт. Саме двадцять другого серпня відбулася коронація Миколи Першого, а день народження імператора та дата його коронації у Російській імперії вважалися головними святами. І коли тисяча вісімсот тридцять сьомого року Одесу відвідав Микола Перший, Скальковський у зверненні до нього озвучив знаменну дату саме в цьому ключі. Як писав одеський вісник у той час, Одеса святкує день коронації і день заснування міста, що дивом збігся з ним. Тільки в диво чомусь важко віриться. У своїй книзі «Первое тридцатилетие истории Одессы» Скальковський доводив, що засновницею міста була імператриця Катерина Друга, яка двадцять сьомого травня тисяча сімсот дев'яносто четвертого року видала наказ про заснування порту в Хаджибеї. Саме цей документ було використано як юридичну підставу для визначення заснування міста Одеси в тисяча сімсот дев'яносто четвертому році. Проте в цьому році міста з такою назвою в природі не існувало. Тоді це був Хаджибей, і цю назву цей край мав вже протягом багатьох століть. Вперше назва Одеса фігурує тисяча сімсот дев'яносто п'ятого року в указі про заснування Вознесенської губернії. Там значилося, що до складу губернії входить Одеса татарами Хаджибей іменований. Тож імператриця не заснувала Одесу, а лише фактично перейменувала місто-фортецю, що існувала задовго до неї. Здається цікавим і той факт, що всі спроби дореволюційних істориків відшукати юридичний документ, котрий би свідчив про перейменування Хаджибея на Одесу, були марними, адже його ніде не знайшли.
У нарисі Яковлєва к історії заселення Хаджибея тисяча сімсот вісімдесят дев'ятий — тисяча сімсот дев'яносто п'ятий зазначалося, що мова може йти лише про приєднання, а не про заснування міста. Історик Василь Надлер у своїх дослідженнях історії Одеси звернув увагу саме на дату заснування, яку запропонував Скальковський, і зазначив, що у день двадцять второго августа, который привыкли праздновать одесситы, жодних визначних подій не трапилося, окрім початку певних робіт в порту. Продовжив роботу над вивченням історії міста Олексій Іванович Маркевич, який у фундаментальному дослідженні «Город Кочубей или Гаджибей. Предшественник Одессы» вперше звернув увагу на першу письмову згадку про Кочубей тисяча чотириста п'ятнадцятий рік. Саме цю дату, як першу письмову згадку в джерелах, можна вважати датою початку історії населеного пункту. В цей рік, згідно з історією Польщі Яна Длугоша, прибули до польського короля Владислава посли патріарха і грецького імператора з листом та олов'яними булами, які їх удостоювали, а турки їх всіляко мучили і гнобили. Їм потрібна щедра допомога зерном. Владислав же, польський король у святому співчутті, документально засвідчує допомагати. Він дає і щедро дарує прохану кількість зерна, яке їм потрібно отримати в його королівському порту Кочубеїв. Тож, саме в цій праці польського хроніста Яна Длугоша вперше згадано порт Кочубеїв. До речі, назва Кочубей за однією з версій походить від імені польсько-українського магната Коцюби Якушинського, який заснував нове поселення. Більш детально та глибоко проблему віку Одеси проаналізував Олександр Болдирєв. Своєрідним вибухом у його науковому доробку стало видання невеличкої книги «Одесі шістсот». Ґрунтовно вивчивши наукові праці своїх попередників щодо історії Одеси, у своїй розвідці Олександр Болдирєв прийшов до висновку, що дата заснування міста ставилася під сумнів дослідниками. Проте в умовах самодержавства цю думку неможливо було розвивати далі, а в радянський період вона усталилась та закріпилась і в краєзнавстві. У своєму дослідженні Болдирєв спростовує офіційний погляд на історію заснування та розвитку Одеси і подає інший погляд на історію міста, включаючи до неї литовсько-польський і турецько-татарський періоди існування від першої писемної згадки тисяча чотириста п'ятнадцятого року. Значну увагу автор відводить українському козацтву, як його участі у російсько-турецьких війнах та окремих походах, так і їх участі у заселенні й розвитку краю. Історичний нарис Олександра Болдирєва закінчувався словами: «Щоб там не святкували в Одесі у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, місто все одно на чотириста років молодшим не стане. Як би там не було, а Одесі шістсот».
Нарис та газетні публікації Болдирєва викликали запеклу критику з боку прихильників офіційної дати заснування Одеси, зокрема проросійських кіл, які вважали засновницею міста російську царицю Катерину Другу, що спричинило гостру полеміку на сторінках місцевої преси. Його концепцію ще більше розширили та поглибили дослідженням нових архівних документів та залученням інших джерел та малодоступних праць колеги, історики та послідовники. Насамперед професори Тарас Гончарук, Олена Бачинська та інші дослідники краю. Вчені та громадськість не раз пропонували місцевій владі усунути непорозуміння з датуванням міста, однак наразилися на опір проросійських сил, для яких імперська міфологія важливіша за історичні факти. Проте у лютому дві тисячі п'ятнадцятого року, завдяки зусиллям учасників громадської організації «Одесі шістсот плюс», Верховна Рада внесла шістсотріччя першої писемної згадки про Одесу до переліку визначних ювілеїв, що відзначаються на державному рівні, а це вже маленька перемога. Того ж дві тисячі п'ятнадцятого року вийшла друком ще одна важлива праця одеського історика Тараса Гончарука «Історія Хаджибея Одеси в працях дослідників дев'ятнадцятого-двадцятого століть. Хрестоматія». Згадане видання містить тексти праць восьми науковців дев'ятнадцятого-двадцятого століть з історії Хаджибея Одеси, подані мовою оригіналу. Пропоновані тексти дозволяють простежити процес нагромадження дослідниками фактологічного матеріалу та зміну підходів щодо вивчення конкретної історико-краєзнавчої проблематики. Таким чином, з вище зазначених наукових досліджень цілком зрозуміло, що тисяча чотириста п'ятнадцятий рік можна вважати роком початку історії Одеси. І з кожним днем число прихильників вказаної позиції більшає як серед науковців, так і серед громадськості міста. Але офіційна влада досі її ігнорує, притримуючись імперського міфу про заснування міста Катериною Другою. Тому ставимо крапку і завершуємо дуже влучною цитатою Болдирєва. Щоб там не святкували в Одесі у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, місто все одно на чотириста років молодшим не стане. Як би там не було, а Одесі шістсот. Напишіть в коментарях, про яке українське місто розповісти наступного разу. А зараз не забувайте підписатися на канал, увімкнути дзвіночок та поширити це відео на ваших ресурсах. За можливості підтримайте наш проєкт фінансово, реквізити є в описі.